Вітаю! На сьогоднішньому занятті пропоную написати контрольний диктант за перший семестр. Для того, щоб оформити роботу, давайте запишемо сьогоднішнє число одинадцяте грудня. Зверніть увагу на те, що в слові одинадцяте пишеться одна буква Н. Назву виду роботи контрольний диктант і заголовок тексту, який будемо писати під диктовку. Зимова ніч. Ще звертаю вашу увагу на те, що перед нами три заголовки. В кінці заголовків крапка не ставиться. Пропоную послухати текст диктанту, а потім ми з вами зробимо зупинку і звернемо увагу на деякі орфограми і пунктограми, які будуть наявні в тексті. Зимова ніч. Настала ніч у лісі. По стовбурах товстих дерев постукує мороз. Падає легкий сріблястий іній. У темному високому небі висипала сила-силенна яскравих зірок. Ані шелесне в притихлому лісі та на заметених снігом галявинах. Але й в морозні зимові ночі тут триває життя. Ось хруснула і зломилась мерзла гілка. Це пробіг попід деревами, м'яко підстрибуючи, заєць-біляк. Щось ухнуло і жахно враз зареготало. То погукнув пугач, завмерлий у дуплі рипучої сосни. Завили і вмовкли зголоднілі вовки. По діамантовій скатерті снігів, лишаючи мережива слідів, пробігають легенькі ласиці, полюють на мишей тхоренята, пролітають над сніговими заметами сови. Немов казковий вартовий, усілося на голому сучку головасте сіре совеня. У нічній пітьмі лиш воно одне чує і бачить, як іде в зимовому лісі приховано від людей життя. Це був текст диктанту. А тепер звернемо увагу на ті орфограми, які трапляються в тексті, і інформацію щодо яких ми з вами давненько не повторювали. Розпочинаємо зі складних слів.
Нагадую, тут не буде таких слів, які в тексті прозвучали, ви вже із цих слів, які записані на дошці, бачите, що це із текстом диктанту мало пов'язане. Але це буде натяк для тих, хто пам'ятає цю орфограму, для того, щоб в потрібному місці ви поставили або потрібний знак, або написали слово як слід. Отже, якщо у нас два іменники без поєднувального голосного, в такому випадку ми їх пишемо через дефіс, і приклад на дошці жук-короїд. Якщо ви уважно слухали текст диктанту, то я думаю, що вже пригадали, яке ж слово на цю орфограму прозвучало в тексті. Буквально вслід за ним іде складний прикметник, але ця орфограма стосується не тільки складного прикметника, будь-яка частина мови, якщо вона утворена повтором одного й того ж слова або добором близького за значення слова, пишеться через дефіс. Ну, в даному випадку це прикметник, добрий, придобрий, може бути прислівник, дієслово і так далі. Зараз у нас триває тема дієприкметник, тому зрозуміло, що і в тексті диктанту достатньо дієприкметників, але пам'ятаємо, що основна орфограма пов'язана з пасивними дієприкметниками. У пасивних дієприкметниках на «ний» пишеться тільки одна буква «Н» у суфіксі. Винятків немає з цієї орфограми. Морозиво. Давненько не повторювали орфограму, яка стосувалася правопису голосних у суфіксах іменників «ив», «ев» і так далі. Пам'ятаємо із шостого класу, що якщо слово означає або результат якоїсь роботи, діяльності, або збірне поняття, в такому слові буде писатися «и» у суфіксі. І врешті-решт, з п'ятого класу пам'ятаємо про подвоєння літер унаслідок або збігу двох приголосних, або подовження приголосних, і іменники середнього роду на «я» там звучали дуже часто. Слово «кошеня» – це теж іменник середнього роду, але в тому ж то і справа, що кошеня, як і всі інші назви маленьких істот, є винятками. Це іменник середнього роду на «я», між голосними, за нашим основним правилом, але у таких словах пишеться тільки одна буква «Н». Тут це кошеня у тексті диктанту. Я думаю, що ви теж пригадуєте зараз, яке слово прозвучало там. Наступний момент – це словникова робота. Справа в тому, що це художній текст, тому дуже багато слів можуть бути нами не опрацьовані, тому що ми їх просто не використовуємо. В українській мові багато синонімів, і я думаю, що почули слово «жахно», для того, щоб воно вас не лякало, ось його розшифровка своєрідна, тобто дібрані синоніми. Це слово страшно, боязко, лячно, тобто тут можна продовжувати.
Далі, слово тхоренята. Ну, рідко у нас не біологія, і ми з вами рідко вживаємо на уроці назви звірів, птахів, тільки тоді, коли трапляється текст якийсь. Так ось тварина під назвою тхір, і це дитинчата тхора, які називаються тхоренята. Пугач, теж прозвучало таке слово, ось це такий птах, про нього теж буде в диктанті. Тепер, що стосується пунктограм, розділових знаків. Справа в тому, що ви зараз ви бачите перед собою два такі моменти, два словосполучення, і всі з п'ятого класу пам'ятаємо чітке правило, яке пов'язано з однорідними членами, що якщо відповідають на одне і те ж запитання, характеризують одне і те ж саме слово, є одним і тим же членом речення, це однорідні члени і при безсполучниковому зв'язку обов'язкові коми. Оце стосується всіх абсолютно однорідних членів речення, підметів, присудків, додатків, обставин, крім означення. Зараз швиденько, просто перед восьмим класом, ну просто будуть такі речі в диктанті, для того, щоб ви прислуховувалися до інтонації, але не ставили розділових знаків зайвих. Біла – це колір, легка – це за вагою хмаринка. З різних, за різними параметрами різні характеристики дають ці два означення слові хмари, слову хмаринка, тому це не однорідні означення. Важкий дерев'яний ящик – та сама ситуація. Важкий – це за вагою, дерев'яний – це за тим, із чого зроблений, тобто із дерева зроблений, за матеріалом. Знову ж таки, різні характеристики для ящика, важкий дерев'яний, між собою неоднорідні означення, тому й розділового знака, як ви самі бачите, немає. І наша основна пунктограма, пов'язана з темою дієприкметник, це зрозуміло, що розділові знаки при дієприкметникових зворотах. І пам'ятаємо чітке правило, що якщо означуване слово виражене іменником, особового займенника це не стосується, абсолютно інша ситуація, дієприкметниковий зворот знаходиться після означуваного слова, у будь-якому випадку він відокремлюється комою. Або якщо знаходиться в кінці речення, або якщо знаходиться всередині. Тоді нам треба з обох боків відокремити його комами. І якщо ми переставили, або якщо в тексті автор так написав, дієприкметниковий зворот знаходиться перед означуваним словом, вираженим іменником, кома в такому випадку не ставиться. Ну що ж, ми зробили з вами зауваги до якихось орфограм і пунктограм, які стосуються нашого тексту. А тепер пропоную розпочати сам диктант. Удачі всім! І перше речення з абзацу. Нагадую, як ми пишемо. Перший раз слухаємо речення повністю, для того, щоб визначити його межі. Другий раз записуємо по частинках і третій раз перевіряємо, зважаючи на розділові знаки. Абзац, перше речення. Настала ніч у лісі. Настала Ніч у лісі. Настала ніч у лісі. Наступне речення. По стовбурах товстих дерев постукує мороз. Падає легкий сріблястий іній. По стовбурах товстих дерев постукує мороз. Падає легкий сріблястий іній. Перевірмо. По стовбурах товстих дерев постукує мороз. Падає легкий сріблястий іній. У темному високому небі висипала сила силенна яскравих зірок. У темному високому небі висипала сила силенна яскравих зірок.
Перевірмо. У темному високому небі висипала сила-силенна яскравих зірок. Ані шелесне в притихлому лісі та на заметених снігом галявинах. Ані – це те ж саме, що ні. Ані шелесне в притихлому лісі та на заметених снігом галявинах. Ані шелесне в притихлому лісі та на заметених снігом галявинах. Але і в морозні зимові ночі тут триває життя. Але і в морозні зимові ночі тут триває життя. Перевіримо. Але і в морозні зимові ночі тут триває життя. Наступне речення. Ось хруснула і зломилась мерзла гілка. Ось хруснула і зломилась мерзла гілка.
Ось хруснула і зломилась мерзла гілка. Наступне речення. Це пробіг попід деревами, м'яко підстрибуючи, заєць-біляк. Це пробіг попід деревами, м'яко підстрибуючи, заєць-біляк. Це пробіг попід деревами, м'яко підстрибуючи, заєць-біляк. Звертайте увагу на допомогу, там можете знайти підказки якісь. Ми продовжуємо наступне речення. Щось ухнуло і жахно враз зареготало. Щось ухнуло і жахно враз зареготало. Перевірмо. Щось ухнуло і жахно враз зареготало. То погукнув пугач, завмерлий у дуплі рипучої сосни. То погукнув пугач, завмерлий у дуплі рипучої сосни. То пугукнув пугач, завмерлий у дуплі рипучої сосни. Завили і вмовкли зголоднілі вовки. Завили і вмовкли зголоднілі вовки. Завили і вмовкли зголоднілі вовки. Увага, наступне речення з абзацу. Слухаємо. По діамантовій скатерті снігів, лишаючи мережива слідів, пробігають легенькі ласиці, полюють на мишей тхоренята, пролітають над сніговими заметами сови. Нагадую речення з абзаца. По діамантовій скатерті снігів, лишаючи мережива слідів, пробігають легенькі ласиці, пробігають легенькі ласиці, полюють на мишей тхоренята, пролітають Над сніговими заметами сови. Перевірмо, зважайте на розділові знаки. По діамантовій скатерті снігів, лишаючи мережива слідів, пробігають легенькі ласиці, полюють на мишей тхоренята, пролітають над сніговими заметами сови. Немов казковий вартовий усівся на голому сучку, усілося на голому сучку головасте сіре совеня. Немов казковий вартовий. Усілося на голому сучку головасте сіре совеня. Немов казковий вартовий, усілося на голому сучку головасте сіре совеня. У нічній пітьмі лиш воно одне чує і бачить, як іде в зимовому лісі приховане від людей життя. У нічній пітьмі лиш воно одне чує і бачить, як іде в зимовому лісі Приховане від людей життя. У нічній пітьмі лиш воно одне чує і бачить, як іде в зимовому лісі приховане від людей життя. Ми написали весь диктант, тепер можемо перевірити. Перевіряємо спочатку і до кінця. Зимова ніч. Перше речення з абзацу. Настала ніч у лісі. По стовбурах товстих дерев постукує мороз. Падає легень, падає легкий сріблястий іній. У темному високому небі висипала сила силенна яскравих зірок. Ані шелесне в притихлому лісі та на заметених снігом галявинах. Але і в морозні зимові ночі тут триває життя. Ось хруснула і зломилась мерзла гілка. Це пробіг попід деревами, м'яко підстрибуючи, заєць біляк. Щось ухнуло і жахно враз зареготало. То погукнув пугач, завмерлий у дуплі рипучої сосни. Завили і вмовкли зголоднілі вовки. Наступне речення з абзацу, будьте уважні. По діамантовій скатерті снігів, лишаючи мережива слідів, пробігають легенькі ласиці, полюють на мишей тхоренята, пролітають над сніговими заметами сови. Немов казковий вартовий, усілося на голому сучку головасте сіре совеня. У нічній пітьмі лиш воно одне чує і бачить, як іде в зимовому лісі приховане від людей життя. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся на оцінки високого рівня. Бережіть себе. До побачення.